Любенькі, дорогенькі. Так що то птичка? Десь побачили, чи журавель, чи не журавель. Щас трошки вам. А щось таке, як, як ножки ж стоїть. Так а що воно стоїть на, на льоду, як воно?
Ну, тут на льоду і стоїть. Воно там не примерзло. Та живе ж, бачиш, двигається.
Так може воно примерзло там.
Ну, та оце ж, і я ж оце думаю.
І що ж ти зробиш йому?
Та не долізеш ти туди, там глибоко і вода.
Ой-ой-ой. Ти бачиш, що побачили? А ну, ну таке біленьке ось я зараз вам як покажу, там ось. Ось. Ой-ой-ой-ой. Таке побачиш, блін, аж куди ти залізеш?
Таке хоч роздівайся та лізь.
Куди?
Може, воно примерзло до, до льоду.
І стоїш же ж. Це оти хоч спитати, що так, а що вони зроблять? Ну, хто діжуре, хлопці?
Якби чи лодка була, чи щось таке. Бачиш, головою щось двигає.
Та бачу, вон падає.
Де лове, лове, рибку лове. І з'їло, бачиш?
І щось з'їла, да.
Да.
Боже, Юр, це ви приїхали, тільки таке побачить, а потім серце стає. Котики, треба поїхати десь котиків. Ой, весна. Чуй так птички. Чуєш, як птички? Скоро закінчиться війна. Прийде весна і закінчиться війна. Трошки туди з вами в ту сторону думала піти. Та я бачу в очках цих. Ой, Юр. Таке надивишся, а потім і спати не будеш. Як ти його залізеш? Оце ми тут з вами не раз були. Оце ми сьогодні теж приїхали сюди. Зараз хочу вам он, чоловіку читала тільки що із. Ось таке сонце, як хорошо на дворі. А слизько. Хлопчик спитав у діда, як вибирати собі жінку. Ой, десь хотіла, щоб з вами дойти до бесідки і почитати вам.
Вода. Вода, вода. Туди-сюди і, так сказати, перезимували. Ось яка вода. Ось яке небо завжди вам показую. Таке небо, вроді скрізь мир. Ходиш отак, птички співають, вроді скрізь мир. Вроді війни нема. А вона є. Особливо ночі. І летить, і свистить, і гуде. Ну нічого. Таке відчуття, що скоро закінчиться все це. Ось. Візьмемо, знімемо відео, тому що таке чогось відчуття, що скоро все закінчиться. Захотілося до води сьогодні нам. Поїхали. Там те, те треба було купити продукти. І захотілося до водички. І ось водичка тече. Вон звідтіля вона тече. І оце так тече. Зараз вам трошки підемо туди ось бесідочки, які стоять, вам почитаю в Фейсбуці. Я там тільки що знайшла, знайшла, попалося воно на сторінку в мене. Читала чоловіку, каже, не цей, бо зараз заплачу. Кажу, не треба плакати. Отак я вам сюди. Телефон на природу. Хто в городах живе, подивитись. Яка природа, яка Україна. Яка Україна. Давайте я вам трошки ось почитаю на природу. Так, якось ще в дитинстві я запитав у дідуся. Це так. Знаєте, щоб не все время про погане, не все время про війну. Якось ще в дитинстві я запитав у дідуся, як зрозуміти, що ця жінка та сама єдина. Він задумливо потер підборіддя, усміхнувся краєчком губ. Його явно розважила моя серйозність, а потім вже без тіні жарту відповів, усвідомлюючи всю важливість цієї розмови. Потрібно поставити собі три питання, це дідусь відповів хлопчику, каже хлопчику. Перше, чи добра вона? Розумієш, хлопче, зла жінка, як... це як отрута, що діє повільно. Відразу не помреш, але мучитись будеш все життя. От перше, чи добра вона. Друге, чи хочеш ти, щоб вона стала матір'ю твоїх дітей? Пам'ятаю, кожному чоловікові закладена велика любов до тих, хто одного дня буде називати його татом. Ти ніколи не довіриш своїх дітей жінці, яка того не варта. Поняли. І третє.
Це там, де чоловік сказав: "Перестань, бо я зараз заплачу". <laughs> Чи зможеш ти постаріти поруч із нею, не соромлячись власної слабкості? От це те, про що, знаєте, як всю жизнь прожили, і разом старіють, і разом люди, ну, слабішають, тому що старість — це старість, ми не сильнішаємо, ми робимося слабкішими. Можеш ти, чи, чи зможеш ти постаріти поруч із нею, не соромлячись власної слабкості? Адже якщо чоловік піде з цього світу раніше, ніж раніше, адже якщо чоловік піде з цього світу раніше, ну то чоловік помре раніше. Жінка має пам'ятати не немічного старого, а того, кого вона любила всім серцем. Ну, я добавлю, на протязі життя. От і все. Тобто в пам'яті в жінки, та так само і за чоловік, якщо жінка в пам'яті його залишиться молодою, красивою, гарною, не немічною бабкою якоюсь. А буде раніше, жінка має пам'ятати не немічного старого, а того, кого вона любила всім серцем. Якщо відповів так на всі три питання, не зволікай, роби їй пропозицію. От вам і все. Жінка стає королевою не завдяки короні. Це чоловіки сьогодні, мабуть, до вас, якщо є такі, хто дивиться. Жінка стає королевою не завдяки короні, а завдяки чоловікові, який її щиро кохає і наповнює її життя теплом та турботою. В чому заключається і сила чоловіка? І опять тут киця в нас біга. Ти бачиш, як нам, там журавель, тут киця, миця. Побігла, побігла киця. Бачите, десь побігла. Зараз подивимося ще щось трошки відео таке. Та поїдемо додому тоді. Зараз ось про відьму вам дещо читала і скажу. Магія — удел сильных. Выбирая путь ведьмы, ты должна йти по ньому до конца. Ти повинна йти до, по ньому до кінця. Ти ніколи не зможеш вернутися назад і все переіграти, якщо жизнь відьми тебе розочарує і зламає. Так що ти ніколи не зможеш відмотати назад і... Про що каже? Те, що треба бути сильною. Так що подумай дважды, подумайте дважды. Що ми ще тут подивимося? Не красота спасе світ, а доброта. Тоже так. Не красота, а доброта.
Давайте ще про друзів почитаю вам трошки. Це красиво, люди так пишуть, так, так воно думаєш, ну написати, розказати. Коли ви перестанете розповідати друзям кожну деталь про своє життя, ваші вороги будуть голодувати від інформації. Каже це про що? Що вся інформація за вас іде від ваших друзів. Не буде приводів для пліток. Ніхто не буде соромити вас за ваш вибір, тому що ніхто не буде, ніхто не буде знати ваше особисте життя, що там і як там. Не всі люди, яких ви вважаєте друзями або називаєте друзями, насправді є вашими друзями. Це те, що ми з вами не раз балакали. Деякі прикидаються, що вони з вами лише для того, щоб підгодовувати ваших ворогів. Ясно, понятно. Прикидаються просто для того, щоб підгодовувати ваших ворогів. Получать інформацію від вас, так сказати, з перших вуст, і ваших ворогів, чи там не ворогів, чи людя, люд, людей, яким ви цікаві, так сказати. Будьте обережні, кого ви називаєте своїм другом. Тому що один з найстрашніших ворогів на землі – це люди, які прикидаються вашими, нашими друзями. Конфіден... Конфіденційність – це сила. Те, чого люди не знають, вони не можуть зруйнувати. От золоті слова. Те, чого люди не знають, вони не можуть зруйнувати. Те, що люди тільки узнають, понятно, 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 понятно. Щас ми подивимося, щас ще щось. Блоки на брак – це порча на брак. Без зняття цих блоків ви не можете вийти в ізначальну свадібну програму. Ну, це треба, це серйозні теми. Блокировки мають дуже багато причин. Багатьох юних, тобто молодих дівчаток, стоять блоки, тобто порчі по-другому, блоки, порчі. Я вам скажу більше більш такого. Красива, молода, розумна, не один університет закончила, а особисте життя якось. І бачиш, тут чим раніше це все, чим раніше з цим всім займатися, то есть прибирати ці порчі, блоки, ну, тим лучше. Бачите, знять порчу – це не видать вас замуж, а забрати ту стінку, яка стоїть між вашою судьбою і браком. Якщо жінка кинулася знімати блок в п'ятдесят років, то їй, ну, їй дасться тільки здоров'я і сожитель. Тобто, чим пізніше, тим воно, ну, в общем, це така тема для отдельного, для отдельної передачі, так сказати. Не будемо ми тут за це балакати на природі. Ну, все це реально, все це. Все це дівчатка там, якщо, якщо є, Якісь причини такі, що з особистим. Да, правильно, працюю тільки з розумними людьми. Це я колись писала, це вам тепер кажу, це вже не з цього. Працюю тільки з розумними, хочу працювати тільки з розумними людьми. Там, де свічки, там, де чистки, там, де все остальне. Працюю тільки з розумними людьми, які знають, чого хочуть, розуміють відповідальність і вдячні.
Я тобі ще щось покажу.
І ще щось покажеш. От Боже. Що там ти мені ще покажеш? Щас підемо, ще щось покажемо. Люди, ще хтось приїхав сюди. Щас я сюди отак візьму, бо рука болить. Що там ще покажемо? Ой, як хорошо пахне. Такий воздух свіжий, голова дома аж від оцього всього свічки сьогодні робила, і голова аж болить від свічок.
Скільки качок плаває.
Кого, Юр?
Качки на тій стороні, ось сюди.
Качки? А щас. А, я бачу он.
Сидять.
А?
На льоду сидять, он попливли по воді.
Можна туди сходити. І що ж воно то? А вони ж і он плавають. Бачиш, і он плавають.
Ага, вон качки плавають. Так вона ловить він рибу, я бачив, він ухватив і держав у дзьобові, воно теліпалося. Маленьке таке.
Рибку, да?
Рибку і удачно ловить.
Давай так обійдемо.
Давай щас той.
І знімемо там, якщо вони.
О, диви, та вони втечуть.
Я бачу, бачу. Та може й не втечуть, ми здалеку.
Бачиш, що тут о, сидять на льоду щось таке, може їм хтось щось кинув, може.
Бачу, бачу. Ну, вони ж і он.
Да.
Отож вони теж там.
Вони, да. І журавель.
Давай туди чи хоч на цей.
Давай тут я
Щас я виключу, а тоді ще трошки знімемо. Іди ти вперед.
Камера не передасть, а?
Юр, іди вперед.
Камера не передасть такого, ну дерева здоров'я.
Іди. З цієї сторони, то на тій стороні були, а тепер з цієї сторони ось. Знімемо. Курняки. Це тут як не вода була. Ось сюди. Це ми тут умивалися на цей, на, на водохреща. Це ми тут з тобою вмивалися водою. Приходили. Щас.
А що це не зелене якесь листя? Ір?
Та є ще зелене, якась трава, вона могла і може бути примерзла.
Да? Да, да.
Ну, слава Богу, що він не примерзлий.
Конечно.
Він стоїть на льоду, проталина, і він клює і ловить рибку. І ловить її в момент. Рибка, видно, випливає, щоб дихнути, а він хап її, хап, хап, хап. Як ракета працює дзьобом.
Ну да. А може десь ще й підкормлюють.
Ну, це якийсь необичний журавель, ти ж бачиш, не такий, як у нас живуть, що крила чорні, а це повністю білий.
А,
Це якийсь немісний, більш всього.
не м'ясо.
Десь прольот, прольот, прольотом воно.
Зальотне. А тут льот, а льот, мабуть, тоненький, да?
Та може бути і не дуже тоненький. Вон дивись, ось.
Та що ж?
Тікають, тікають, тікають.
Геть скотина. Геть гадюниші. Десь чуєш, ще й полетіли.
Жизнь у них така.
Полетіли, полетіли. Все. Дошли, бач, які. Все, так де як полетіло.
І попливли.
І попливли, і полетіли.
Бачиш, їх скільки тут оце?
Да, да. Да, да, да. Все, думали близько показати.
Та ні, вони не підпустять.
Де, полетіли, полетіли.
Це дикі. Я руку оце підняв, і оце вони злякалися.
Полетіли, полетіли, де.
Вони вернуться. Видно, що їм тут удобно. Далі там, бач, на плесо сіли.
Ну, ти вже не підійдеш до них.
Ну, ні, звісно, ні.
Якщо вони не дають підійти, то не підійдеш. Ну і тут вода ось яка. Ну, такий воздух свіжий прям. І не холодно. Ну і такий свіжий воздух хороший. Вон попливли, попливли. Туди далі. Та їм роздолля. Якщо вони не мерзнуть, то їм роздолля. Ну, води небагато.
Ні, не було.
Ну, небагато води. А ще було, що цього не було, помниш?
А острова?
Оцього островка не було.
Та він манюнький був зовсім.
Да, трошки піску було і все.
Да, зовсім невеликий.
А тут ти подивися вже, яка дерев скільки.
Взяли остров, да.
Дерев скільки. Такий пляж. Трошки времени пройде, ще будуть купатися, ще будемо купатися. Ми тут не купаємося на цьому пляжу. Ну, люди будуть купатися. Тут ось поробили тапчончики які такі.
А? Далеко. Яка краса.
Я знав, що вони втечуть. Це дикі, а саме осторожне між птицями це качка. І кажуть, саме розумне.
А ну дужче йди сюди, скажи, Юр, бо вода.
Саме розумне і саме осторожне це качка.
А, ну бачиш. Так ти подиви, ми де були, а вони вже хаміль-хамілі.
Я руку підняв, случайно і вони тут злетіли сразу.
Одні полетіли, другі попливли, і вони бистренько і... Не, люди теж он приїжджають. Приїхали, он курять, видать. Бач, дим з машини йде.
Да, да, бачу.
Бачиш, дуже. Да. Тут, тут від усього на природі. Таке сонце, вроді, вроді.
Оту не знімала, ні?
Кого я?
Гесу цю.
Та ні, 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 я ж вон туди взагалі телефон. М, нічого не знімала. Ось водичка, ні. Я ж там і не включала. М. Ось до води. Підійдемо. Та ну льод такий тоненький, мабуть.
Та там, я думаю, ходить не.
Знаєш, це як ото кіно «Остров» було.
Вон тільки сліди, бачиш, від, від качок осталися.
Ну да.
Ласти, воно <laughs> які здорові.
Ага. Кажу, «Остров», як було кіно, помниш, як він на яке там море?
Да. Та чи озера, чи море, щось таке.
Та море, море, там якесь море казали, северне, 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 і такі, як ці він ходив, як отак, ну це як оце, оце.
Море. Ну, север, северне яке.
Льот отак був.
Угу. Скрізь там був там.
Скрізь, да.
Ага. Мох отой один ріс там.
Да. Да.
І так він і прожив там всю жизнь.
А бачиш, про що кіно? Саме головне в кіно, і воно руське кіно, понятно, нельзя за нього може і балакати. Ну, сам смисл, що люди при, як сказати, до, до всього матеріального. Помниш, як він от того батюшки взяв сапоги, каже, ти знаєш, що, каже, саме більше чер- чертей на сапогах е, священника.
Да, самого головне. Да, да, да.
Там саме більше їх собираються.
Собирається, він їх у пічку кинув, той
Він їх порізав, в печку кинув, одіяло взяв, зафутболив.
теж туди кинув.
Да, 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 да. А той каже, що ти мене бачиш, ти мені показав. Ну він же ж по сану старший, він як намісник був, ну хазяїн, не хазяїн, ну начальник монастиря.
Ну, да.
Він каже, ти мені показав, що наскільки я слабий по вірі в Бога, що це все матеріал.
Що слабий я. Да. І, і смерті, і смерті боюся.
І смерті боюся, <laughs> і смерті боюся, і до всього цього матеріального дуже прив'язаний.
Да.
До одіяла, до сапогів.
Каже, я на тебе і не сержусь, каже. Ти мені показав, да.
Я на те.
Да.
Кіно, звісно, шикарне.
Шикарно. От ми дивилися, як вспомню перший раз його, а ми ще дивились його як так, чи праздник, чи Пасха, чи перед Паскою, ну то такі дні, чи Рождество.
Давно це було.
Давно, давно. Ну ми дивилися, якраз такий, такий праздник був, що ми його знайшли десь і ми дивились його.
Угу.
То каже, а я на тебе й не серджуся. Ти мені показав, наскільки, наскільки в мене віра мала. Я смерті боюся, значить, каже, я не готов ще до того, щоб.
Да. Да, каже, це мені, каже, якийсь там грецький чи який там архімандрит, каже, подарував ці сапоги.
Да-да-да. І одіяло.
І одіяло.
І одіяло. В нього це було, що одіяло і сапоги.
Да.
Кажу, наскільки я до них прив'язався, наскільки воно мені. Да, так ми всі прив'язуємося до матеріального. Душа десь, душа десь, душа. Так, там за чистки не забуваємо. Будемо в піст починати їх. Робити так, що вайбером пишіть кому, що треба.
Да, нам далеко до цього.
Та нам усім далеко. І чим далі, розумієш, чим время далі йде, тим нам все далі і далі. Ну, світ, чим далі, от, знаєш,
Я, я тепер зрозумів, що ти хочеш сказати.
зрозумієш, слава Богу. Он, диви, він де ходить, скотина. Ти бачиш, де він ходить? Он, де друга оця, друга відціля, друга дамба.
Ага.
Он він посередині дамби.
Уже туди зайшов.
Ну, он бач, він іде, он іде, той птичка. Я не хочу туди повертати. Ну, де друга, от відціля від нас, друг, перший оцей і другий, і він он ходить.
Поверху чи понизу.
Та якраз де оці бетонні он плити. Внизу, де той басейн тільки, де оця.
Ну, хай я, Оксан, я потім я не бачу.
Он він, он він. Ти подивися, ми думали, він там пропадає. Не буду я туди повертати, показувати.
Да.
Да. Все, мабуть.